Хочеш її діадему? Я тобі допоможу. Чом ти мовчиш, не питаєш? Я таємниць не держу. А чи ти, серденько, знаєш, яка ж та цяцька важка? Як вона здавлює скроні, як то гуде у візках? Чи тобі відомо, доню, гострі які камінці? Тож бо не крапельки поту часом блищать на лиці. Знаєш, як срібло темніє від необачливих дій? Чи діадема засяє, втім, на голівці твоїй? Хочеш самотності прірву, натомість блиску в очах? Холоду хочеш безодню бачити в тих камінцях? Знаєш, коли одягають ті діадеми жінкам? Коли душа діви і тіло, то є святиня і храм. Нащо тобі діадема? Що з нею будеш робить? Якщо молитись не станеш, то ще тобі не болить. Коли тобі стане сили витримати страх людський і посміхатись у вічі крізь сльози долі своїй, коли ти зможеш віддати все, що тримає тебе в цьому прекрасному світі, і не залишити усе. Коли зумієш любити тих, що щоденно клянуть, то будеш мати сміливість в душу свою зазирнуть. Та коли візьмеш на себе той прикраси тягар, все забажаєш віддати, щоб повернути їй дар. Справами моляться з нею, допоки є у нас час, поки вона з нами поряд. Спокій плекає для нас.